Доброго ранку! Сьогодні 16 січня 2025 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності дитини, а саме правил дорожнього руху. Тема заняття – дорожні знаки. Доброго ранку, мої любі друзі, мої хлопчики та дівчатка. Я дуже рада знову з вами поспілкуватися. А ще й у нас спілкування буде дуже на цікаву тему. Тема нашої зустрічі сьогодні – дорожні знаки. Адже ми всі часто пересуваємося по вулицях міста нашого. Тож нам необхідно знати дорожні знаки та правила дорожнього руху. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Давайте згадаємо, про який знак йдеться мова. Адже ми вже з вами вивчали знаки. Давайте згадаємо, які знаки ви запам'ятали. Так, надземний перехід, підземний перехід, пішохідний перехід. Але ось тут дуже знайомий знак для вас. Так, це ось цей знак. Ви бачите, що тут червоний хрест, а це знак допомоги медичної. Ось ці два знаки нам не підходять, щоб підійти та полікувати ногу. Давайте розглянемо слідуючі знаки. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти водію постривай, пішохода пропускай. На якому знакові має пропустити водій пішохода? Цей знак ви дуже добре знаєте. Так, вірно, знак наземний перехід, або по-іншому ми кажемо пішохідний перехід. Тобто два інших знаки нам не підходять.
Давайте розглянемо слідуючі знаки. Тут транспорт зупиняється. Коли з роботи втомлена людина додому вирушає. Де транспорт зупиняється? Так, де є зупинка. І ми можемо на зупинці або вийти з транспорту, або зайти, війти в транспорт. Тобто це знак зупинка автобусу. Ось ви бачите цей знак. І фішка в нас зелена. Коли це не підходить цей знак під наше запитання, то у нас червона фішка. Давайте розглянемо слідуючі знаки. У нього є руль та сідло на рамі. Дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Так, вам підказка, що червоне коло. А у нас тут в червоному колі два знаки. І це заборонні знаки. Але підказка, що у нього є руль та сідло на рамі, є дві педалі. Так, це саме мова йде правильно про велосипед. Ось ви бачите, тобто рух на велосипеді заборонено. І це правильно названий знак і зелена фішка, така галочка. Якщо нам не підходить, то червона. Ось цей знак пам'ятаєте? Це також заборонено проїзд легкових автомобілів. Якщо в червоному колі знаки знаходяться, це знак заборони. Якщо потрібно позвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Подивіться, це дуже легко відгадати, тому що прям загадка підказує. І намальований телефон. Тож зрозуміло, що тут можна підійти і подзвонити. А як ви гадаєте, що може означати ось цей знак? Намальовано виделка та ніж.
Так, недалеко може бути або кафе, або столова, або ресторан, де можна або поснідати, чи пообідати, чи повечеряти, в залежності, в яку частину добу ви знаходитесь. Але він нам не підходить, тому що нам потрібно подзвонити. І тому червона фішка. Ось цей ми знак уже знаємо. Це знак зупинки, намальований транспорт в блакитному прямокутнику. Але він також під нашу загадку не підходить, тому також червона фішка. Давайте розглянемо слідуючий знак. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі. У цьому місці ходять діти. Цей знак називається «Увага! Діти!» Так, правильно, дітки, він в червоному трикутнику. Ви правильно назвали. Тому що ми вже знаємо, що підходить тільки один знак під нашу загадку, тому інші знаки ми розташовуємо червону фішку. А що це за знак? Давайте закріпимо. Ми вже про нього говорили. Так, наземний пішохідний перехід або просто пішохідний перехід. Цей знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Ми вже з вами розглянули, що тут заборонено їхати на велосипеді. Цей знак, знак пішохідний перехід, то методом навіть виключення, якщо ви не знаєте, то третій знак заборона їздити всім. В червоному колі знаходиться круг білого кольору. Не можна ніякому транспорту проїжджати. І для інших знаків ми розташовуємо червону фішку, тому що вони не підходять під цю загадку. Запам'ятайте, проїзд будь-якому транспорту заборонено. Це червоний круг, а всередині білий круг.
Не доїдеш без бензину, тому що цей знак знає і не знає. Поблизу бензозаправка. Так, давайте розглянемо ці знаки. Ось цей знак що означає? Зупинка. А цей знак? Так, вода тече, мийка. І цей знак бензозаправка. Ось ви бачите, зображена бензоколонка. Тобто під цю загадку нам підходить саме цей знак і розташовуємо яку фішку, діти? Так, зелену. А для інших знаків, вірно, червону. Вони нам не підходять. Давайте розглянемо слідуючі знаки. Так, закінчили знаки. Вибачте, будь ласка, дітки, ви молодці. Ви запам'ятали знаки, які ми з вами раніше вивчали, знайомила я вас. Тому, переходячи через дорогу, будьте уважні. Переходьте тільки там, де можна пішоходу рухатися. Не грайте на дорогах, грайте в спеціально відведених місцях. Переходьте дорогу тільки на пішохідних переходах або де є світлофор. Бережіть себе, бережіть здоров'я, бережіть життя, будьте обачні. А я вам кажу, наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нової зустрічі! Зустрінемося незабаром!